Відеозвіт ходу будівництва житлового комплексу «Метрополь» у Тернополі від компанії «Креатор-буд». Травень 2023 року. Розташований комплекс у центрі міста на перетині вулиць Митрополита Шептицького та Доли. Житловий комплекс «Метрополь» є частиною забудови Майдану Героїв Небесної Сотні, який є взірцем якісного громадського простору у Тернополі. Поруч комплексу розташований парк Сопільче, театральний майдан, промислово-продуктовий ринок, головні собори, центральні школи та дошкільні заклади, краєзнавчий музей. Станом на травень 2023 року на 100% виконали монолітний каркас будинку, зовнішні стіни, внутрішні стіни і перегородки. Сходові марші, майданчики теж готові на 100%. Металопластикові вікна встановлені повністю. Вітражі влаштовані на 95%. Фасадні роботи будівельники виконали на 95%. У будинку продовжують монтувати ліфти. Готовність 90%. Завершуються роботи з влаштування покрівлі та котельні. Роботи виконано на 95%. Внутрішні інженерні системи комплексу та стяжка готові на 90%. На перших трьох поверхах житлового комплексу «Метрополь» запроєктовано торгово-розважальний центр. На території передбачений сучасний дитячий майданчик. У кожній квартирі засклені лоджії та панорамні вікна. У комплексі є підземний паркінг, власна котельня з поквартирним регулюванням подачі тепла. Житловий комплекс «Метрополь» від «Креатор-буд». «Креатор-буд». Будуємо досконале житло.